Присутні на апаратній нараді міськвиконкому, що традиційно проходить на початку місяця, цього разу слухали інформацію про роботу Коростенського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», Коростенського міжрайонного відділу кримінально-виконавчої інспекції та одного з банків, що обслуговує більшість бюджетних та комунальних установ міста. Микола Тімбуровський, директор міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», повідомив, що на сьогодні в місті працює вісім клубів в різних мікрорайонах, в яких діти і дорослі можуть займатися різними видами спорту. Загалом на сьогоднішній день понад тисячу дітей і дорослих займаються в залах клубів настільним тенісом, боротьбою, шахами тощо. Працюють також безкоштовні тренажерні зали. Опікується «Спорт для всіх» і новими сучасними спортивними майданчиками, побудованими в Коростені останніми роками. І, як підкреслив Микола Тімбуровський, вони також постійно заповнені відвідувачами різноманітних вікових категорій.
Массовость максимальная. Очень много ходит людей и приходят не только спортсмены, приходят просто и мамы маленькие. Там же спортивный комплекс, детский майданчик, там пользуется очень большой популярностью, особенно по улице Кирова, Кирова пять.
Тим самим підкреслив доповідач, що організація сприяє реалізації конституційного права громадян на заняття фізичною культурою та спортом. До того ж, зазначив пан Тімбуровський, в тому, що Житомирщина посіла четверте місце в загальноукраїнському рейтингові, є немала заслуга коростенців, адже вони є неодноразовими призерами багатьох змагань, організованих центром «Спорт для всіх». Коментуючи виступ, міський голова Володимир Москаленко наголосив на тому, що хоча Коростенський центр є частиною обласної організації, це не означає, що основний тягар по отриманню клубів, оплаті роботи тренерів і тому подібні речі несе область. Саме на плечах міського бюджету лежать основні витрати. Коротко про те, що саме входить у обов'язки кримінально-виконавчої інспекції і як саме виконуються поставлені завдання, розповіла її начальник Антоніна Ващенко.
Це орган виконання покарання, який здійснює свою діяльність в сфері виконання покарання, яке не пов'язане з позбавленням волі. А саме це виправні роботи, громадські роботи, а також звільнення від покарання з випробуванням, заборона займатися певними видами діяльності та заборона займати певні посади.
Продовжила Антоніна Ващенко інформацію, відеопрезентацію, з якої виходило, що працівники інспекції не лише беруть участь, а й влаштовують різні семінари, навчання, в тому числі для тих, ким опікуються та їхніх близьких, а також виконують велику кількість обов'язків, покладених на них державою. Керівник Коростенського центрального відділення одного з комерційних банків порадила усім коростенцям значної уваги приділяти безпеці власних вкладів та поточних рахунків, Адже часто густо через свою безпечність ми стаємо легкою здобиччю для злодіїв. За традицією міський голова провів аналіз подій, що очікують нас в червні. У підсумку місяць має бути досить спокійним, і мер порадив усім максимально готуватися до серпня, який буде навпаки досить напруженим і сповненим подій.